Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Купуємо на Ali. Вітаю всіх з Новим роком і з Різдвом Христовим. Так, це перше розпакування у 2025 році. Надіємося, що не посліднє. Ще багато чого в дорозі. Цікавого можете подивитися, якщо вам цікаво переглянути, як приїде. Зараз переважно це є речі електроніка. От 4 посилочки і п'ята посилочка десь в дорозі. Але тут таке, то буде вже вона в наступному розпакуванні. Так. Ось такі три товари прийшли з AliExpress. Так. Почнемо з першого. Такі трохи великі габаритні. Це UGREEN. Це має бути патч-корд для роутера, для під'єднання, щоб був інтернет. Кабельний інтернет на комп'ютері. У мене щось. Мій кабель приказав довго жити. Але він давно, його якраз і відтоді, коли під'єднали інтернет, ось такий. Взяв такий плоский югріновський патч-кабель. От плоский. Не знаю, сподобався мені плоский на 3 метри. Думаю, що з ним буде все гаразд, під'єднаю. Якщо щось, то я вам напишу, чи робочий, чи ні. З монетами обійшовся він мені у 100 гривень. Я розумію, що кабелі є дешевші, і в Україні є купа дешевших. Але UGREEN то є хороша фірма. Ну, і вирішив купити щось людське. Так. Що, починаємо тоді. Давайте тоді заберемо цю велику, щоб не мішало. Легенько її відкриємо. Я вам покажу. Просто коробку розпаковувати не буду. Даний товар в мене є на огляді, на розпакуваннях, верніше. Кому цікаво, можете переглянути. Ось, і подивитися.
Даний товар дуже мені обійшовся задешево. Я навіть сам в шоці, що я міг купити його за цю суму. Реально більше неможливо купити за ту суму. Дані навушники. Я зайшов в монети, мені там пише пропозиції для гуртових покупок. Я зайшов подивитися, ціна була просто бомбезна. І можна було придбати одну штуку. Не там 10, 15, ну можна було і так, але треба мати до хрена коштів. Так. Це навушники SuperEQ G19BT. Вони в мене є. Це ігрові навушники. Навушники вартують своїх коштів однозначно. Навушники дуже класно грають. Що ще можу сказати? І в іграх у них чудово. Я там писав для сталкера, та підходить для будь-якої ігри. Так, що по цьому? Так, а ну секундочку, вибачте. Так, вибачаюся, дзвінок збився. Так, ось такі навушнички. Навушнички досить прикольні, досить хорошої якості. Що мікрофон, що з'єднання, що по блютузу, що по свистку. Що ще у них цікаво, батарейка 35 годин до 35 годин автономної роботи, плюс 2,5 години заряд від 0 до сотні. Також невелика вага 169 грам. І амбушюри тут ідуть полотняні, так що вуха не мало би парити. Плюс новий Bluetooth 5.4. Ось так. Так. Дивіться, ось ще ось така малесенька посилочка. Ро. Тим, ну, теж прикольні. Теж хороші навушники. Ось такі KZ. KZ Carol. Дані навушнички я зараз розпаковувати не буду. Я на них зроблю окремий огляд. Але, в принципі, який огляд, я не техноблогер, просто вам покажу. Не буду вам морочити голову. Типу, я щось знаю. Так чисто знаю, як будь-який українець.
Просто більше мав того всього в руках, ніж. Ну, хто тим не займається, то менше мав. Так. Так. Так, ось так. По комплектації. Що тут є? Змінні амбушюрки. А я щось тут кабеля не вижу. Ну, кабель це не є проблема в даний час. Так. Ось такі навушнички. Ось так. Ну, вони вже шукають. Так. Ой, тут магніти, блін. Такої моцні. Такої моцні магніти. Ось такі. Підсвітка КЗ на навушничку. Навушничок прозорий. Їх треба послухати, і тоді вам зможу щось сказати, чи вони класні, чи ні. Ну, в мене були провідні, то провідні бомбезні. Хоча я і брав дешевий варіант від КЗ. Ось так виглядає даний девайс. Так. А розпакування. Сьогодні лише розпакування, ну, якщо в них щось буде, ну, як то кажуть, вау. Бо трохи маю навушників і можу. Ну і перепробував багато, і можу вже сказати, що вау, що не вау. Так. Хоча я не є музикант, мені стає навушники, аби не рипіли. Ну і було комфортно, не в вухах сиділи також. Ну і щоб не було розривів у з'єднанні і плюс хороший звук, щоб не давило на мозги. Так. Думаю, це не проблема оглядів таких навушників в інтернеті є валом. Так, ось такий трек номер. Це сама дорога посилочка в даному відео. Це теж навушники. Обійшлися вони мені в 1300 гривень. В супер пропозиціях.
Ось така штука від Edifier B800BT Pro. Ось така штука чорного кольору. АНК. При АНК грає 26 годин, без АНК 45 годин, 15 хвилин, 8 годин. Прослуховування музики, швидка зарядка є. Hi-Res аудіо сертифікація, АНК. Ось такі навушнички. Розпаковувати їх я не буду. Отже, цей товар йде на продаж. Що можу сказати? Якщо ось цей буду. Думаю, що це є хороші якісні навушники. Що ще? Або давайте так, що розпаковувати, не розпаковувати. Я давайте на них зроблю. Іменно на них зроблю коротенький огляд. І тоді розкажу, що по них, що і як. Я розумію, я не є техноблогер, я вам скажу те, що я відчув. Чи гарний звук, які матеріали на дотик і таке. Ну і все решту. І якість збірки. Це все можна також і скажу про ці. Також якось так. Так що сьогодні було 4 товари. Буде ще багато чого цікавого. Кому подобається моє розпакування, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає розвитку каналу. Як то всі кажуть, україномовного контенту. А я і так по-українськи говорив. Ну, не хочете, не підписуйтесь, не буду набридати. Буде багато чого цікавого. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом і побачите. Так що всім мирного неба. Вітаю вас з святами. Скоро ще щедрівка. І все буде Україна. І слава нашим ЗСУ.